Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо набувати досвід, тобто повторювати і систематизувати наші знання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторінка тридцять сім тридцять вісім та друкованим зошитом сторіночка двадцять чотири. Розпочнемо з усного рахунку. Пограємо в гру «Кольорова вежа». Для цього вам знадобляться кольорові олівці. Виберіть кольори, які відображені у нас на екрані у вигляді цеглинок. Ваше завдання – обчислити вирази та побудувати вежу. Викладіть відповіді по порядку знизу до гори за допомогою ваших кольорових олівців. Давайте перевіримо, яка вежа у вас повинна була вийти. З самого низу буде відповідь дванадцять, синій олівець. Далі червоний олівець. Далі помаранчевий, голубий, жовтий і зелений. А тепер відкрийте прості зошити. Запишемо число. Класна робота. Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо каліграфічну хвилинку. Подивіться на числа, знайдіть закономірність та допишіть пропущені. Ви повинні продовжити рядок до тридцяти. Давайте перевіримо. Отже, ви повинні були вставити числа одинадцять, сімнадцять, двадцять три, двадцять шість і двадцять дев'ять. А тепер математичний диктант. Нагадую, він пишеться в рядок через кому. Записуємо тільки результати, в кінці поставите крапочку. Приготувалися. Якщо відняти від задуманого числа шість, то залишиться одинадцять. Яке число задумали? Якщо шістнадцять зменшити на задумане число, то вийде сім. Яке число задумане? Я задумала число якесь. Відняла це число від тридцяти семи і отримала тридцять. Яке число я задумала?
До якого числа треба додати вісім, щоб отримати шістнадцять? Від якого числа треба відняти п'ятдесят п'ять, щоб отримати двадцять? Наскільки тринадцять більше, ніж шість? Давайте перевіримо ваш математичний диктант. Отже, у вас повинні бути такі відповіді: сімнадцять, дев'ять, сім, вісім, сімдесят п'ять і сім. Працюємо з вами далі. Відкрийте підручники на сторінці тридцять сім. Роздивимося завдання номер один. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами перевірити, які рівності тут істинні, а які ні. Роздивіться перший вираз. дев'ять плюс три дорівнює сім плюс шість. Для того, щоб перевірити істинне чи ні, що треба зробити? Вірно, діти, потрібно обчислити зліва і справа вирази, а потім подивитися, чи стоїть там знак дорівнює правильно чи неправильно. Отже, дев'ять плюс три. Скільки дорівнює? Вірно, дванадцять. сім плюс шість. Правильно, тринадцять. Чи правильно стоїть знак дорівнює? Ні, неправильно, тому що дванадцять буде менше, ніж тринадцять. Молодчинки. Давайте роздивимось наступний вираз. Рахуємо. двадцять відняти десять. Рахуйте, дітки, не лінуйтеся. Правильно, буде десять. чотирнадцять відняти чотири. Вірно, десять. Отже, цей вираз у нас істинний, правильний. Далі дивимося. одинадцять плюс три скільки буде? чотирнадцять. сім плюс сім. Також чотирнадцять. Отже, чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. Роздивимося другий стовпчик. чотири плюс вісім. Вірно, дванадцять. сім плюс три буде десять. Отже, що ми бачимо? Що ця рівність у нас не істинна, бо дванадцять буде більше, ніж десять. Далі чотири плюс вісім. Вірно, дванадцять, а шість плюс шість також дванадцять. Тут все вірно. І останнє дивимося, тридцять три відняти двадцять.
Це буде тринадцять і вісім плюс п'ять також тринадцять. Ця рівність істина. Молодці. Переходимо до завдання номер два. Виконаємо його усно. У нас є діаграма. Роздивіться її. На діаграмі зображено масу двійнят. Олі позначено синім кольором та Ілька позначено помаранчевим. В один рік показано нам масу і в два роки нам показана їхня маса. Нам потрібно визначити загальну масу двійнят в один рік і в два роки. Давайте з вами розбиратися. В один рік яка маса у Олі була? сім кілограм, правильно, дітки, молодці. Дивимося, яка маса була у Ілька, подивіться. Вірно, дев'ять кілограм. А тепер подивимося в два роки. Яка маса у Олі була? Дивимося синю, синю стрічку дивимось. Вірно, вісім вона важила кілограм. Так, а Іль... Ілька скільки була маса? Правильно, дванадцять кілограм. Молодці. Отже, нам потрібно знайти загальну масу двійнят в один рік. Як нам це зробити? Подумайте. Оля важить сім кілограм, а Ілько дев'ять. Яка загальна буде маса? Вірно, діти, щоб знайти загальну масу, нам потрібно додати сім плюс дев'ять. Скільки це дорівнює? Правильно, шістнадцять кілограм – це їхня загальна маса в один рік. А тепер порахуємо загальну масу в два роки. Правильно, діти, таким самим чином. Тільки тепер ми які цифри додаємо? вісім плюс дванадцять. Молодці. Скільки це дорівнює? Правильно, двадцять кілограм – це маса двійнят в два роки. А що ще ми можемо визначити за цією діаграмою? Дітки, ми ще можемо знайти, наскільки збільшилася маса Олі. В один рік у неї яка була маса? сім кілограм, правильно, а в два роки стала скільки? вісім. Як нам дізнатися, наскільки збільшилася маса? Вірно, треба від більшого числа відняти менше. Отже, вісім мінус сім – один кілограм. Це маса Олі збільшилася після одного року. А ще що можемо дізнатися?
Вірно, наскільки збільшилася маса Ілька? Подивимося, в один рік у нього яка була маса? дев'ять кілограм, а в два роки? дванадцять. Як дізнатися, наскільки збільшилась? Вірно, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, дванадцять відняти дев'ять дорівнює три кілограми. Правильно, це маса Ілька збільшилась після одного року. Молодчинки. Трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі за підручником. Сторіночка тридцять сім, завдання номер чотири. Виконаємо його усно. У нас є з вами фігури. Роздивіться їх. Давайте назвемо кожну фігуру. Що у нас зображено? Є трикутники, є квадрати, є шестикутник і є круги. Нам потрібно з вами скласти таблицю, порахувати кожну фігуру і записати кількість. Давайте порахуємо, скільки кругів. Вірно, їх три. Рахуємо тепер трикутники. Правильно, їх чотири. Квадратів скільки? Вірно, їх п'ять, а шестикутників? Так, їх один. Молодці. Тепер нам потрібно пояснити зміст виразів, які написані біля нашого, біля нашого малюнка, та обчислити їх значення. Отже, давайте розпочнемо з першого. чотири плюс три. Як ви думаєте, що за, за допомогою цього виразу ми можемо знайти? Поміркуйте, що таке чотири? Вірно, це кількість трикутників, а три – це кількість кругів. Так, якщо ми чотири додамо три, що ми знайдемо?
Вірно, це скільки всього трикутників і кругів разом. Скажіть, скільки буде чотири плюс три? Правильно, сім фігур. Отже, ми з вами знайшли, скільки всього трикутників і кругів. Молодці! Дивимося другий вираз. один плюс три. Що таке один? Це кількість шестикутників, правильно, а три – кількість кругів. Якщо ми один додамо три, що дізнаємось? Вірно, скільки всього шестикутників і кругів разом. Отже, один плюс три скільки дорівнює? Чотири фігури. Ми знайшли скільки всього шестикутників і кругів. Далі спробуйте самостійно. Давайте перевіримо. п'ять плюс один дорівнює шість фігур. Ми дізналися, скільки всього квадратів і шестикутників, тому що п'ять – це кількість квадратів, а один – кількість шестикутників. Далі п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять фігур. Ми дізналися, скільки всього квадратів і трикутників разом. Бо п'ять – це кількість квадратів, а чотири – це кількість трикутників. десять плюс три. Ой, тут цікаво. Дорівнює тринадцять фігур. А що ж ми знаходили тут? десять, діти, це кількість многокутників. Це і трикутники, і чотирикутники, і шестикутники. Разом. чотири плюс п'ять і плюс один буде десять. А три – це кількість кругів. Отже, ми дізналися, скільки многокутників і кругів разом. І останнє п'ять відняти три дорівнює дві фігури. Як ви думаєте, що ми тут знаходили? Тут ми знаходили наскільки більше квадратів, ніж кругів. Тому що п'ять – це кількість квадратів, а три – кількість кругів. А якщо ми відняли, то ми їх порівнювали, ми знаходили наскільки більше. Молодчинки! Переходимо до завдання номер два на сторінці тридцять вісім. Виконаємо його письмово. Запишіть вирази два. Ваше завдання – виконати самостійно ці вирази. Давайте перевіримо. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять дорівнює. тринадцять відняти дев'ять – чотири. Далі одинадцять відняти п'ять – шість. дванадцять відняти сім – п'ять. дев'ятнадцять відняти сім – дванадцять. дев'ять плюс сім – шістнадцять. п'ятнадцять плюс сім – двадцять два. п'ять плюс сім – дванадцять. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. І чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять.
Наступне завдання номер три на сторінці тридцять вісім. Ми виконаємо його також письмово. Це задачі. Нам потрібно розв'язати їх і порівняти. Отже, роздивимося першу задачу. Читаємо, діти. У рулоні було п'ятнадцять метрів стрічки. Для віночків відрізали сім метрів. Скільки метрів стрічки залишилося? Отже, запишемо коротку умову задачі. Про що задача? Вірно, задача про стрічку. Скільки було стрічки? Вірно, п'ятнадцять метрів. Що потім зробили зі стрічкою? Її відрізали. Скільки відрізали? сім метрів, молодці. Що треба знайти в задачі? Скільки метрів залишилося? Правильно. Отже, було п'ятнадцять метрів, відрізали шматочок сім метрів і треба дізнатися, скільки залишилося. Як ви думаєте, якою дією будемо обчислювати цю задачу? Вірно, дію віднімання, тому що у нас тут відрізали, у нас стрічки ставало менше, тому будемо віднімати. Самостійно, будь ласка, складіть вираз до задачі, обчисліть його і не забудьте записати відповідь. Роздивимося другу задачу. Читаємо. Для віночків відрізали сім метрів стрічки. І ще вісім метрів залишилося. Скільки метрів стрічки було в рулоні? Бачите, діти, тут треба навпаки дізнатися, скільки було спочатку. Давайте розбиратися. Отже, задача у нас знову про стрічки, але трошки інші дані. Читаємо, що зробили зі стрічкою. Її відрізали. Скільки відрізали? Правильно, відрізали сім метрів. Запишіть собі, задача знову три. Пропускаємо трошки місце і пишемо, що відрізали сім метрів. Що ще відомо в задачі? Що залишилося вісім метрів ще, добре. А що знайти треба? Правильно, скільки було з самого початку. Давайте розбиратися. Отже, у нас залишилося вісім метрів стрічки.
Але від цієї великої стрічки ще відрізали шматочок сім метрів. Якщо ми приєднаємо цей шматочок до того, що залишилося, то ми і дізнаємося, скільки було. Тобто, щоб дізнатися, скільки було спочатку, треба назад повернути все, що ми відрізали, або розбили, або з'їли, повернути назад. Якою дією будемо шукати розв'язання до цієї задачі? Вірно, діти, тут буде дія додавання, тому що ми шукаємо е, число, яке було з самого початку. Ми повертаємо те, що забрали. А якщо ми повертаємо, то у нас стрічка стане більшою, тому й буде у нас дія додавання. Ви самостійно складете вираз до задачі і запишіть, будь ласка, відповідь. Самостійно, діти, виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці двадцять чотири. Завдання один, два і три. Дякую вам за роботу. Оберіть собі цеглинку, намалюйте її в зошиті. До побачення!